Розглянемо вправу 1246. Мінус 42 розділити на 14, відняти 18, розділити на мінус 2. Дорівнює. Виконуємо по діям. Це у нас буде перша дія, це у нас друга і тут третя дія. Перша дія – це ділення чисел з різними знаками. Мінус 42 ділити на 14. З різними знаками це означає, що результат від'ємний. Ми пишемо відразу мінус, а модулі поділимо 42 на 14, це буде 3. Далі дія віднімання йде. Мінус. Друга дія – це 18 ділити на мінус 2. Знову ж таки числа з різними знаками. Отже, 18 ділити на мінус 2 це буде мінус 9. Дорівнює. Далі ми одержали віднімання. Перетворюємо його у додавання. Це буде мінус 3 додати число протилежне до від'ємника 9. Додавання чисел з різними знаками. Від більшого модуля віднімаємо менший і знак числа з більшим модулем. Тобто виходить 6. Приклад Б. Мінус 60 розділити на 12, додати, дужки відкриті, мінус 2 відняти 8, закрити дужки, помножити на 5. Перша дія мінус 60 ділити на 12. Числа з різними знаками, результат від'ємний, мінус модуль дорівнює 5. Друга дія, виконаємо в дужках. Мінус 2 відняти 8 буде мінус 10. Помножити на 5. Третя дія в нас. Мінус 10 множимо на 5, це буде мінус 50. Мінус 5 додати мінус 50. Ми одержали додавання від'ємних чисел. Отже, результат буде від'ємний і додаємо модулі. Приклад В. Мінус 4,1 друга поділити на мінус 9, відняти 3. Отже, перша дія. Перша дія – ділення. Оскільки ми ділимо два від'ємні числа, то результат буде додатний. Далі модулі. Модулі відразу усно важко поділити, тому ми запишемо ділення модулів додатково знизу, як перша дія. Отже, 4,1 друга поділити на 9. Перетворюємо в неправильний дріб. 4 на 2, 8 плюс 1 – 9. Друге поділити на 9 дорівнює.
Зводимо ділення до множення на обернений дріб. 9 других множити на 1 дев'яту. Зрозуміло, що 9 і 9 скоротиться, лишається 1 друга. Ми запишемо її в вигляді десяткового дробу. Отже, 0,5 відняти 3. Ми розуміємо, що це в нас додавання, тільки знак додавання опущений, чисел з різними знаками, бо цей мінус – це знак числа. І він показує, що друге число у нас від'ємне. Від більшого модуля віднімаємо менший, це буде 2,5. І записуємо знак числа з більшим модулем. Ось такий результат.